Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас смартфон Blackview BV4800. Подивіться, як він схожий на свого старшого брата Blackview BV9200. Смартфони дійсно схожі, і цей смартфон також відносно компактний. Товщина всього 13,5 мм, таких смартфонів насправді небагато, вага його 285 грамів. Класна модель, бюджетна, дуже бюджетна, але давайте почнемо з комплектації. Маємо таку невеличку прямокутну коробочку. Відкривши її, ми побачимо стандартний набір для більшості смартфонів компанії Blackview, а саме ось такий конвертик, в якому всередині тільки інструкція. Ну і тут у нас скріпочка, кабель і блок для заряджання. Все, весь комплект. В цілому так, це один із найбюджетніших, який зараз є захищений смартфон, тому і ви маєте розуміти, що працює він відповідно по швидкості, по продуктивності, але ж виглядає дійсно круто, а головне, що Blackview навіть в самих бюджетних своїх апаратах забезпечують надійність. Стандарт захисту цього смартфону IP69K, як у будь-якого захищеного смартфону вартістю в 5, а то й в 10 разів дорожче. Давайте подивимось, що є на корпусі. На задній панелі нас зустрічає дуже красивий стильний блок з камерами, також додатковий мікрофон, є кріплення для ремінця, зверху нема нічого, з лівої сторони кнопка, яка налаштовується, або ж для використання рації, яка працює по інтернету, ну і слот для сім-карт. Знизу мікрофон, динамік і роз'єм Type-C під заглушкою, з цієї сторони кнопка регулювання гучності, плюс-мінус, і кнопка блокування. Як бачите, все максимально стандартно, як для більшості захищених смартфонів. В руці смартфон дуже класно сидить, бачите, можна абсолютно його повністю обхватити. Він не маленький насправді в цілому, але він тоненький, тому користуватися досить зручно буде. На жаль, процесор тут поставили найбюджетніший, який можна знайти в смартфонах 2024 року. Це Helio A22. Процесор доволі не новий, він не надто потужний, але бачите, система працює нормально. До речі, система Android 13 тут версії GO, тобто спрощена версія, тому і працює вона так дійсно швидко. Спрощена мається на увазі не в плані функціональності глобальної. Будь-які додатки можете ставити, все тут працює. Просто вона в цілому трошки полегшена, і через те і швидкість роботи тут трохи краща. В цьому смартфоні є акумулятор на 5180 мАч, тобто один день активної роботи автономної у вас точно буде. Що стосується додаткових модулів, то тут є Wi-Fi, тут є Bluetooth, а найцікавіше те, що тут є навіть NFC, ось так от, в бюджетному смартфоні. Тут всього 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 ГБ постійної пам'яті, тому, скоріш за все, вам доведеться сюди встановити ще й картку пам'яті. Місце під картку пам'яті тут, звичайно ж, є, так що можна встановлювати. Розмір дисплею тут 6,56 дюймів, HD+ роздільна здатність, ну і, звичайно, стандартна частота оновлення 60 Гц, адже смартфон дійсно супер-супер бюджетний. Камера, вона тут також простенька, 13 мегапікселів має роздільну здатність основна камера, відео може знімати в Full HD роздільній здатності і стабілізації, звичайно ж, тут ніякої ви не знайдете. Це все зрозуміло. Проте в цілому режимів тут доволі багато, можете з ними ознайомитись. В режимі більше також є і панорама, і портретний режим, тобто як для бюджетника є абсолютно все необхідне.
Як ви розумієте, смартфон доволі простий, але все одно навіть в деякі ігри на ньому можна пограти, відносно прості. Давайте ми зараз зануримо в воду його, подивимось, чи пройде він тест занурення у воду, адже це найцікавіше в такому бюджетному смартфоні. BV4800 дуже вдала модель в плані ціни, в плані якості, в плані захисту, адже цей смартфон може собі абсолютно точно дозволити кожен бажаючий. При цьому ви отримуєте надійність, захист від води та ударів, у вас є NFC, у вас є великий дисплей, ви можете подивитись відео, ви можете пограти в якусь гру, і все це доступно за супер смішною ціною. Актуальні ціни можна подивитись за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині beconnect, ну і підписуйтесь на наш YouTube канал.